Привіт, мене звати Лідія, я експертка з фотогенічності, і сьогодні у відео я вам розповім, як провести фотосесію взимку на вулиці. Звісно, поки є сніг, не варто довго чекати і роздумувати, варто одразу брати фотографа, брати телефон, камеру, що у вас там є, і бігти на вулицю робити зйомку. Але щоб ваша зйомка була успішною, ось декілька рекомендацій, які допоможуть вашим фотографіям бути класними, і ви собі сподобаєтеся на них. Перше. Звісно, можна брати з собою на зйомку чай, какао, щось тепле, але важливий момент. Це все можна зробити для зйомки, для реквізиту, щоб вам було куди подіти руки, щоб ви змогли взяти ту чашку, понюхати, погріти руки, але пити не рекомендується, тому що на вулиці холодно, а чай гарячий. І після такої акції можна просто захворіти. Якщо ви захочете погрітися, ви заходите в приміщення і вже тоді випиваєте свій гарячий чай, тому що температура повітря на вулиці доволі низька, а чай доволі гарячий. І за такого перепаду ви можете просто застудитися, адже коли ви вип'єте чай, ви далі будете вдихати холодне повітря. І це може спровокувати застуду. Коли ви йдете зніматися на вулицю, обов'язково, обов'язково ви можете бути без макіяжу, але тональний крем, пудру, щось таке ви мусите нанести. Інакше вже за 5-10 хвилин ваше обличчя буде червоне, і фотошопити це буде важко, а якщо ви ще самі себе фотографуєте, то це взагалі буде складно вивести. Одяг. Одяг має бути комфортний, щоб ви могли і снігом покидатися, і присісти, і просто приємно провести час. Але зі свого досвіду я вам скажу, що коли зима <laughs> виглядає холодною, коли на дворі сніг, але ви активно позуєте, то тоді вам не буде холодно навіть без куртки. Тобто ви можете зняти куртку, ви можете активно позувати, і вам буде тепло. Перевірено, 100%. Ну, але, звісно, для цього треба вміти позувати, щоб ви не прийшли на зйомку, не зняли куртку і розгубилися, і не знаєте, що робити, а щоб ви активно відпрацювали і будуть у вас класні кадри. Якщо ви не знаєте, як позувати, то, звісно, запрошую переглянути усі відео на моєму каналі, а також приєднатися до мого онлайн-курсу з позування. Наступне. Звісно, використовуйте сніг максимально. Можна його підкидати, можна з нього ліпити сніговиків, сніжки, все, що вам заманеться. Тому що снігу у нас в році не так багато, і, в принципі, навіть те, що цьогорічний Новий рік зі снігом, то це вже якась як казка виглядає, тому що дуже давно не було вже снігу в нас на Новий рік. Тому використовуйте. Ще з реквізитів, от, наприклад, в мене була така задумка зробити пікнік на снігу, тому що це доволі рідкісно зараз, і я вирішила скористатися таким моментом. З чого я взяла? У мене є маленький переносний столик, підстілка, на якій можна посидіти, і одразу її і почистити в снігу, що теж дуже класно. Чай, тому що дуже гарно виглядає в кадрі ось цей пар, який піднімається з чашки. Зараз я вам продемонструю, зараз налью нового чаю просто. От ми наливаємо, і буде оцей такий пар.
який в кадрі виглядає дуже ефектно. Сподіваюсь, вам видно. Також можна взяти щось перекусити, цукерки, якісь контрастні фрукти. Ось, наприклад, гранат, та червоний гранат, червоне яблуко на білому снізі, це виглядає дуже гарно. Якщо у вас біла куртка, біла шуба, щось біле, не бійтеся, що ви будете губитися на фоні білого снігу. Ви завжди можете взяти якийсь контрастний аксесуар, наприклад, червоний шарф або червону помаду, рукавички, шапки. І ці всі аксесуари дуже класно виглядають в кадрі, і вам просто неабияк сподобається результат. Ну, звісно, якщо вміти позувати, знову ж таки. Отже, давайте підсумуємо, що найголовніше в зимовій зйомці. Ну, перше, це підготовка. Продумайте собі декілька поз, які ви точно будете використовувати. І бажано, щоб ці пози були максимально активними, тобто рухливими. Підкидати сніг, стрибати, валятися в снігу, тобто щось дуже-дуже активне. Або ви можете собі задумати там 5-10 поз, які ви точно прийдете, знайдете локацію, станете, відпрацюєте 5-10 хвилин і у вас готовий фотосет. Щоб ви не мерзли, щоб ви могли скинути куртку, якщо так задумано, або навіть в куртки, щоб ви довго не мерзли, щоб ваше обличчя не червоніло. І другий момент, те, що ми завжди використовуємо тональний крем. Тональний крем, пудру, щоб наше обличчя все ж таки не було червоним з самого початку. Ну, але все ж таки, коли ви довго проведете на вулиці, навіть і з-за пудри може видно вже бути червоне обличчя. Далі, якщо ми беремо з собою чай, щось таке гарячительне, то краще це не вживати на вулиці, краще вже зайти в приміщення і вже потім це використовувати, випити, нагрітися, тому що якщо це робити на вулиці, можна захворіти. І також використовувати аксесуари, щоб у вас не було цих питань, куди подіти руки. А от є чашка, взяли чашку в руки, є свічка, взяли свічку в руки, є фрукти, взяли фрукти в руки. Бажаю вам вдалих зимових фотосесій. Використовуйте цей момент, поки лежить сніг. До зустрічі на інших відео.